Миру всім з України, з міста Героя Харкова, Бахумеп Ірина. І сьогодні я зроблю таке коротеньке відео. Я зараз знаходжуся в одному відомому нашому парку харківському. І я спеціально зупинилася, щоб зняти вам оцю клумбочку. Їх тут досить багато, але бачите, вона начебто як не трошки е, не повністю задекоровані. Там справа від мене працюють дівчатка, які це роблять, наші жіночки із Зеленбуду. І я потрапила сюди якраз під час їхньої роботи. Вони просили їх не знімати, не буду, не буду вже їх дратувати. Але хочу їм подякувати за їхню роботу. І вони сказали, що коли все, всі квіточки будуть висаджені на всіх клумбах, то клумби будуть задекоровані спеціальним оздобленням. Ви знаєте, коли я побачила ці гарні клумби, хоч вони трошки недороблені, у мене виступили сльози на очах, що в такій ситуації наш Харків цвіте, квітне, місто живе. Я всім бажаю сили, всім бажаю здоров'я, мирного неба над головою, що дуже важливо. І побажаємо нашим дівчаткам із Зеленбуду і всім працівникам, які забезпечують роботу міста Харкова, мирного неба, здоров'я. І нехай вони продовжують нас радувати своєю працею.